Херсонський З Д О номер вісімдесят три презентує поетичний відеоспогад «Херсон живе у серці кожного із нас».
Що для тебе Херсон? Розкажи мені, друже. Я ж то знаю, болить, серце з відчаю дуже. Що для тебе ота невідомість і мука, коли інші міста, коли довга розлука, закипить, запече, заболить, закричить там, де конка тече, де бездонна блакить. Задивляється вдаль сильна жінка з вінком. Ми не можем, а жаль, бути там за Дніпром. Скільки слів до ікон тихо в серці озветься. В них для мене Херсон – це мій дім і фортеця.
Цей славний край усі ми добре знаєм. Він особливий серед всіх степів. Його і зараз ми не забуваєм, хоч окупант забрати захотів. Взяли в кільце Херсонщину ординці, бо марили цей клаптик обійнять, та й думали, херсонці не вкраїнці, і можна їх від неньки відірвать. Але ж Херсон – це також Україна, Херсонщина – вкраїнська земля. Спокон віків там мова солов'їна, яку з пелюшок чує немовля. І їх ніхто не лишить наодинці, Вкраїна вся в молитві за Херсон. Зламають свої зуби там ординці, і загарбання – це був фашистів сон. Хоч в окупації й були там люди, але про них ніхто не забува. Херсон вкраїнським був, і є, і буде. Господь покаже ворогу дива.
У шумі вибухів щоденних, під вий сирен і крик ворон, я розповім тобі буденно про мій Херсон. Це буде зовсім не напряжно, це як в душі розмова з Богом. Буває тут і лячно, і страшно, але недовго. А ранок мій, як хочеш знати, буває в другій, в третій ночі, коли виспівують гармати і фосфор в очі. Я не здригаюсь цьому горі, роблю на кухні звично каву, молюсь на стіни в коридорі, тут маю право. І так до ранку вже не сплю. Сижу і висну в телефоні, пишу тому, кого люблю, хто тут, в Херсоні. Такі ранкові в мене квоти, сніданок, душ, уся потреба, знов чимчикую на роботу, жити ж треба. Назустріч вишні й каштани, назустріч небо і на сонці йдуть люди, сповнені пошани. Це ми, херсонці.
Куди мені бігти, зібравши всі речі? Ніхто не чекає мене за кордоном. Хоч прийме Європа таку мою втечу, та я залишаюся з рідним Херсоном.
Куди ж мені бігти? Стежки і поля, як вас залишити у розпалі битви? Я тут народилась, праотча земля чекає моєї святої молитви. Хай янголи душі тримають надійно, в маленькому місті своїх не зрікаюсь. Мій рідний, гарячий, нескорений південь, хай як там не буде, а я залишаюсь. Куди мені бігти, зібравши всі речі? Ніхто не чекає мене за кордоном. Надіюсь на крила весняно-лелечі, над рідним до болю, коханим Херсоном.
Коли затихають ці битви і серце від болю німіє, пишу я під шепіт молитви Херсонське Євангеліє, під звуки арти з того боку, під вибухи скидів із дронів оживають в уяві пророки і дні до війни у Херсоні. А ще оживають в уяві знайомі і рідні обличчя, їх вбив ненаситний дьявол, із міста зробив попелище, тут поряд життя і могила, і небо горить, і синіє, сховатись би в янгольські крила або за спиною Месії. Між берегами розлука, але я пишу і лелію кожну сторінку і букву Херсонського Євангелія. Там блисне, як шабля на сонці, теперішнє, влившись у давність, воно для майбутніх херсонців про нашу із вами незламність.
Може, в інших містах він здається зручнішим, не розбитим з гармат, красивішим. Там і кава комусь від усіх найсмачніша, там чекати на потяг, на сидіннях м'якіше. І здається, що десь навіть рейки ті самі, і те саме купе, і дзвінок тату й мамі. І здається, що все майже так, як удома, і дорога моя монотонна й відома. Ну, а цей вщент розбитий, всміхнеться тобі, заховає свій біль в полотні О С Б, і застигне душа в сотий раз на пероні. Найрідніший вокзал – це лиш той, що в Херсоні.
Ще зустріне перон, і ще грюкне вагон, скрипнуть двері з дороги від втоми. Привіт, рідний Херсон, мій незламний Херсон. Я приїхав нарешті, я вдома. Тут війни злий оскал, тут розбитий вокзал, заброньовані вікна мішками. Та тролейбус прийде і мене поведе по знайомим місцях, як стежками. Розкажи ж, як ти жив, як ти вірив, любив, як ти плакав щодня від утрати, як дзюрчать F P V свої танці в крові, як невпинно стріляють гармати.
Дочекаємось вдвох до закінчень тривог, до щасливої тиші відбою. Я тебе обійму, хоч забудем війну, на хвилинку обнявшись з тобою.
Зранку гуркочуть вцілівші балкони, крилом до крила голубина броня. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня. Як сонячний промінь у вікнах потоне, каштани із вітром зіллються в піснях. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня. І в зоряну ніч мене до ікони вестиме далека небесна стерня. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня, коли на війні б'ють сполохано дзвони, і кожен херсонець мені як рідня. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня.
Висять давно розстріляні балкони, а голуби воркують на краю. Люблю тебе, незламний мій Херсоне, і маю кожну раночку твою. Хоч як не б'ють із лівого дракони, хоч як не спепеляють у вогні, люблю тебе, нескорений Херсоне, в кожнім прожитім мною дні. Моя любов повік не охолоне, хоч як смерть не тягне тятиву. Люблю тебе, рідненький мій Херсоне, допоки я ще дихаю, живу.
Херсон вже захрип від молитв під звуки гучних канонад. Він плаче в безсилі навзрид від болю свого і від втрат. Голодний, мов кинутий пес, щоранку запитує, хто я, несе Богом відданий хрест розбитого міста героя. Надія, що стукає в груди, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди, пригорни їх до себе, до серця, пригорни їх до себе, до серця, за те, що не став на коліна, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди! Пригорни їх до себе, до серця, за те, що не став на коліна під снаряди ординські так рясно. Але в ньому живе Україна, хоробра, незламна, прекрасна.
Старі фото в телефоні оживляє ніч у сні. Це не я живу в Херсоні, це Херсон живе в мені. Як же бути з цим, не знаю, в мені сотні протиріч. Я в думках щодня втікаю, повертаюсь кожну ніч. І хоча іншими містами ще гуляю до сих пір, але хочу донестями до Херсона, в рідний двір. І його бузки квітучі, і тополі, і каштани, Станіславські скелі, кручі, і байдарки, і тумани мене кличуть за собою, уплітаються у мене, хоче дихати весною місто, де звучать сирени, ночі довгі і безсонні догорають у вогні. Це не я живу в Херсоні, це Херсон живе в мені.